Футбольними баталіями в десятій спортивній школі стартував четвертий сезон міських змагань Veterans Family Games. Футзал – один з найпопулярніших видів спорту у річному календарі ветеранських ігор. У першому турнірі на майданчик вийшли понад сто шістдесят учасників.
Кривий Ріг – єдине місто в країні, яке проводить змагання не лише серед ветеранів, військовослужбовців, але обов'язково серед членів родин. Чому? Тому що мета наших змагань, ви всі це знаєте, це фізична, психологічна, емоційна реабілітація. А з родиною реабілітація завжди краще. І от розпочинаються у нас ці змагання сьогодні, сімнадцятого січня, і закінчуються двадцять п'ятого грудня. Скажу статистику. За е, е, три роки, що вже були змагання, в них прийняли участь чотири тисячі е, людей, з яких лише в двадцять п'ятому році переможцями стала тисяча, і всі отримали призи.
Міські змагання ветеранів стали базою для високих досягнень криворіжців на всеукраїнських та міжнародних турнірах.
Багато хто з тих, хто приймає участь в Veterans Family Games, їздить на, і на різні українські змагання в інших містах, і на республіканські змагання, і на закордонні змагання. І от два хлопця у нас, Назар Вознюк і Олег Довжок, які у Дюссельдорфі на Invictus Games приймали участь, отримали високі державні нагороди, орден за заслуги третього ступеню. Давайте їх привітаємо.
Вперше у змаганнях Veterans Family Games бере участь команда «Кривбас Амп». Її гравці отримали цього дня спортивну форму з міською символікою.
Ми отримали спортивні костюми, самі вже з нашими, якби, з нашим брендом, вже Еф Ка «Кривбас Амп», з логотипом нашого міста рідного, щоб ми його представляли вже. Ну, нас і так вже всі впізнають, що ми з Кривого Рогу, але з такою формою це ще буде, якби, вона дуже, дуже гарна, в якій, знаєте, не соромно пройтися буде і по вулиці.
Команда «Кривбас Амп» вже має високі спортивні досягнення.
Зараз команда активно розвивається, та ми запрошуємо всіх, в принципі, хлопців з ампутаціями, якимись вадами фізичними. Брали вже в змаганнях, брали в змаганнях від Ліги дужих, Їздили на усіякі змагання по, по Україні. Є стимул для розвитку надалі.
Капітана команди активно підтримує його дружина Анастасія.
Я веду соцмережі цієї команди, тому я завжди з ними. Це дуже допомагає, тому що вони розвиваються тут. Це спілкування з іншими людьми, вони щось пізнають нове і дуже цікаво.
На таке змагання прийшов перший раз. Граю в футбол за нашу криворізьку команду А М П «Кривбас». О, тренуюся вже як три місяці. Да, це дійсно спорт підтримує, дає нас наснаги, плюс сама фізична підготовка, свого роду спорт дисциплінує. От. Тому хочу звернутися до всіх побратимів, які мають ампутацію. Приєднуйтесь до спортивних змагань, приймайте активну участь, і це вам буде дуже велика підтримка.
Ігор Пісний – гравець команди «Нескорені Кривий Ріг». Він теж учасник перших змагань сезону.
Я особисто більше приймаю участь в волейболі, е, теніс, більярд. Ну, сьогодні вирішив спробувати, так сказати, сили, піддержати хлопців, прийняти участь у футзалі, поспілкуватися, зустрітися – це головна мета. Підтримку міста, е, так сказати, крепко ощущаємо, піддержують, е, виділяють транспорт на змагання, проводять кожну суботу змагання, сімнадцять видів спорту в тому році.
Для цієї жіночої команди це вже четвертий сезон ветеранських ігор.
Кожного року команда стає ще більшою, тому що додаються так, як і молоді дівчата, в яких на сьогодні батько стоїть на захисті нашої країни. Тренуємося двічі на тиждень. Класна, крута команда, молода. А можете глянути, що у нас навіть команда по віковому цензу половина такі вже сорок плюс, а і двадцять плюс. Минулий сезон Family Games. У нас були перемоги із футболу, із петанку, і також з футболу великого на великому стадіоні, і з футзалу також.
Арбітраж змагань забезпечувався на високому рівні суддівською бригадою, яка обслуговує матчі української прем'єр-ліги.
Кожна із команд показує е, спортивний принцип. Боротьба йде до останнього і в кожній віковій групі, і у дітей, і у наших мам, жінок, і також у ветеранів. Е, всі, всі, всі показують е, боротьбу, е, жагу до перемоги, тому е, дуже важливо бути сконцентрованим, е, тому кожне рішення, кожне рішення, воно, як то кажуть, на вагу золота, тому треба бути сконцентрованим, приймати правильне рішення.
Ірина Зінченко, Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.